десятого вересня – день прийняття. І, власне кажучи, саме в цей день дуже добре прийняти відповідальність. Так, ну, хочеться навіть сказати фразу «нарешті» взяти відповідальність на себе. Буде неймовірно багато енергії для досягнення в питаннях навчання і для досягнення дуже довготривалих таких от результатів в, в тих справах, від яких ви чекаєте об'ємних ефективностей. І питання буде стояти дійсно в такій самій об'ємній відповідальності. Особисто я буду в цей день проводити потужний інтенсив про маркетинг і самореалізацію, про способи перетворення своєї експертності, свого призначення, своєї місії в дійсно професійну дорогу і навіть в буквальному сенсі в кар'єрний маршрут. Так, разом зі своєю ученицею Оксаною Нікітенко ми будемо транслювати дійсно досвід і знання експертні про маркетинг в п'ять де. Я вважаю, що це безмежно цінний контент, але час покаже, як вважають ті, хто його прийдуть слухати. Але десяте вересня вибране не випадково. Вкладаючи максимальну кількість ефективності в свої дії, вибираючи дні, щоб вони дали максимальний результат, таким чином я інвестую в живе життя і даю можливість сакральним знанням інтегруватися ще глибше в матерію, аби не імітувати путь містика, а проживати путь містика. І я впевнена, що ви помітили, наскільки часто я з вами ділюсь прикладами того, як сакральні знання використовую в власній проєктній діяльності і життєвих, побутових різних планах і подіях. Я того ж і вам бажаю хотіти, шукати, знаходити, застосовувати на практиці, усвідомлювати, що щастя – це завжди індивідуальний еліксир, немає копій, Пробувати, отримувати результат, не звинувачувати нікого, не оцінювати ні себе, ні когось в ефективності чи неефективності своїх результатів і сумлінно покращувати його все своє життя, не перекладаючи ні на кого відповідальність за наслідок.